Так, ну для початку треба захопити оце місто. Тут цікаво, що тут захоплюється, бо мені не прикольно. Ну, розумієш, я, звісно, я не можу забирати е, cymanti, але зато інші можуть, розумієш, тому прикол. Якщо його забере якесь людське плем'я, звичайно, то я потім його можу на повному, на повному праві знищити, я так розумію, правильно? Правильно, по ідеї, ну, по, за логікою, да? Я маю право потім його це плем'я знищити. Тому що це вже буде не cymanti, це вже буде не той cymanti, якого ми всі знаємо, це буде зовсім інша людина. Зовсім інший персонаж, я б сказав. Так, отут, отут мені не нравиться те, що він витворяє. Вообще не нравиться. Ми зараз будемо тебе забирати. Ах ти ж триклята бульба. Триклята ти бульба. Де ти стоїш? Я не бачу, де він стоїть. Оцей мені не понравився тут, мені він не нравиться. Зараз будемо його... Так, тут треба відходити. Треба відходити, причому конкретно. Нас тут зараз будуть лупити. Конкретно так причому, да, мені це не нравиться. Тут відходимо потрошку. Тут набираємо нам команду. Так, тут виходимо сюди, тут стріляємо, звичайно, що відходимо сюди. Опа, Ксінксі, добрий вечір. Ксінксі захоплюється у нас е, цемантиком. Блін, дуже цікаво виходить. Мені, звісно, це не все не дуже нравиться, але виходить поки що цікаво. А якщо у мене ще й вийде це все захопити оцими пацанами, які, які тризуби, то буде вообще кайфарик. Так, ну тут понятно, що вбили. Він, він дивний трошки. Ай-яй, от, а чого йому мечник не випав? Це ж дивно, як це йому мечник не випав? Дивина та й годі. Мені щось підказує, що я цей челендж не виконаю. Мені прям... Тут прям такі жорсткі пацани. Ось Ксінксі прям вообще якийсь убійця. Тупо мощний. Но ми зато захоплюємо цемантика нарешті. Ух. Уже хоч щось. Хоч якось. Ставимо сюди великий базар, звичайно ж. І починаємо нам ставити хижини, щоб наймати нам е, ще одного супер-пупер юніта краба. Да, у мене ж вистачить? У мене не вистачить. Доведеться ще щось поставити. А що? А що його поставити? А, оце можна поставити. О, краб, все. Наняли краба, вже хорошо. Будемо зараз потихеньку зараз рухатись в бік е- Ксінксі, да, і намагатись при цьому всьому захопити собі е, цемента. Цемента, да, cymanti. Будемо зараз намагатись захоплювати, але мені щось підказує, що в мене це не вийде. Мене зараз буде тут. Мене буде тут. Е, Поляріс буде мене дуже рухати. Буде мене рухати конкретно, так причому. А якщо вийде, то буде хорошо. Так, тут потрошку приходимо, стріляємо, ходимо. Тут, в принципі, та сама операція. Прийшов, вистрілив, пішов. Тобто отут ми робимо прийшов, вистрілив, пішов. Прийшов, вистрілив, Пішов. Ну, хоча б так, да. Тут забираємо так, тут зараз робимо нам територію, бо це важливо. Так, тут зробили територію, не дуже багато додавалось, звісно, але додавалось, в принципі. Забираємо так, забираємо так, і зараз будемо наймати тут нам гіганта. Гігант нам уже буде суттєво допомагати, звісно, да. Вириваємося вперед, переганяючи Люксідера, і нам залишається тільки перегнати Ксінксів, якого на секундочку шістнадцять міст. Ох, оце челендж, звісно, мужик придумав, веселий. Хороша тема, да, мені нравиться. І конкурси, так би мовити, цікаві. Так, а отут, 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 тут, тут, тут наймаємо нам тризуб, тут проходимо зараз от сюди. Отаким чином, да. Сюди отак проходимо, тут сюди проходимо, да. До речі, дивись, у нас є шанси. Невеличкі, да, маленькі, ілюзорні, я б навіть сказав, але вони є. І цього, отрі... ну, якби... Як це українською, я забув слово. Пацани, я слово забув. Xenon позабував слова, шок. Е, цього... Хе, слово забув. Забув слово. Отрицать. Українською. <laughs> Аж самому смішно стає. Забув слово а, а, а відхиляти? Коротше, не можна. Це ігнорувати, скажімо так. Ігнорувати це неможливо. Ем, так, ну ми щас, у нас є всі шанси захопити ще одне селище Цимантіка. І шанси якби неабиякі, да. Отак от ми проходимо от сюди. Ну і рухаємося в бік території шановного червоного, бо це інакше, ну, інакше робити вже нельзя. У нас з ним війна, у нас з ним ще не війна, але ми щас, <laughs> ха, щас почнемо, пацани. Ща, ща, пацани, п'ять сек, дайте. Ща почнемо. Так, тут просуваємось сюди, Поляріс, прикольно. Прикольний Поляріс, мені нравиться. Так, і тут займаємо потихеньку, да, отут займаємо таким чином, щоб нас тут не били. Організуємо нам оборону повітряну і наземну. Тут е, і, <laughs> іноземну. Проходимо сюди, відходимо сюди, проходимо сюди, не вбиваємо чомусь. Отходимо сюди, наймаємо нам ще одного пацана. Тут що? О, тут ми дістанемо, кстати, тут ми вбиваємо зараз братка. Все, вбиваємо братка. І ми захопимо там зараз нам де деревню, зараз захопимо там нам селище. Трошки, да. Стріляємо, відходимо. Тут що? Ні, тут мужик прикольний, мені він нравиться, як він тут стоїть. Оце. Типу, нічого не робить, такий веселий, такий ще прям, ти що, кайфовий. Ну, тупо по кайфу стоїть, понимаешь? А, я сейчас прийду, стрельну і заберу деревню. Оп, все. А у мене тут е, браток під боком стоїть. Прикольно? Прикольно, капецький. На, стріляємо сюди, значить, отходимо. Сейчас шукаємо братка, шукаємо братка. Я знайшов братка. Тільки я його сейчас не уб'ю. Хе. І мені щас, я щас він мені наробить тут ділов.
Стріляємо сюди, отходимо. Коротше, дороги, пацани, дороги — це імба. В цьому челенджі, конкретно взятому, дороги — це ультрабаза. Це ультра імба, яка нам буде, походу, нас виручати. Ох, як буде виручати, да. І беремо нам крабіка, всі дійдемо до крабіка. А, крабіка, так, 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 так. Ще один крабік, рухаємо краба. Тут ми щось можемо ще взяти? Да, можемо. Кстати, у мене тут руїнка стоїть не захвачена. Прикольно, правда? А у мене руїнка не захвачена тут стоїть. Весело, да? Капець. І от іменно з неї мені випаде мечник, я вам базарю щас. Так, тут забираємо, тут забираємо. Прикольно, конечно, все получається, тільки не дуже прикольно одночасно. Да, треба перехід на мечників якось здійснити. Хоча мені, в принципі, і цих пацанів хватає, моїх дальнобійних. Ну і все, і що він зробив цей своїм цим? Він просто випарувався. І все. Так, ну cymanti, по ідеї, я забираю це місто. Скільки cymanti городов ще? Два. Прекрасно. Один із них я забираю, по ідеї. І ще один лишається. Ну, звучить непогано. Так, тут забираємо. Ну, треба проти Ксінксі, звісно, починати військову агресію максимально в на максимально швидкі строки. Інакше нас будуть тут. Ох, нас тут будуть. Ох, нас будуть, звісно. Нас... Він уже, понімаєш, він уже щас буде. Щас він уже буде. Перероблюємо тут дорогу, да, і починаємо щас, щоб, бо щас уже буде, щас. Щас буде, пацани. А я не хочу, щоб щас було, я хочу, щоб було потом. Все, відволікаємо його, в принципі, від атаки на мене, атакою на нього. Забираємо нам отут малесеньке селище, яке нам, правда, нічого, в принципі, як такого не принесе, але можливо. Хоча, можливо, можливо, я ж кажу, можливо, все можливо. Так, забираємо нам Поляріса. Ей, куди? Надо було ближче підходити, навпаки, придурок. Куди він відійшов? Поясніть мені. Забираємо так, беремо стінку обов'язково. Ну і все, тут ми, в принципі, вже ніяк не прокачаємося, да? Да, тут ми до столиці під'єднані. Ну і все. Так, ну ці саночки мені можуть докучати сильно. Щоб саночки мені не докучали, мені потрібна проти них серйозна, серйозна армія. Ну, саночки, в принципі, теж, до речі, в цьому челенджі, спасибо, ресурси, п'ять зірочок дуже поможуть. Саночки в цьому челенджі теж не, не роляють. Їм треба, а саночки, по-моєму, по дорогах якраз не переміщаються, тому вони мені якраз е, великої погоди взагалі не зроблять. Тобто саночки вони просто жирні самі по собі, доведеться тратити кожен раз по кілька людей, щоб їх оце прибирати. Так, отут я хочу поставити дороги і одразу знайти пацана. Його от обов'язково треба знайти, а я не знайшов. Ха, пацани, я програв. Все, пацани, це А. Що? А де він? А де він? А от і пацан.
Все, пацан, ти мені нічого не зробиш. Я, я йду. О, ще один? Де він? Отут? Капець він тут наспамив пацанів. Не прикольно, мені не нравиться, я так не граю. Так, тут захисника ставимо, тут зараз йдемо сюди. Стріляємо в башню. В башню треба стріляти прямо в першу чергу. Так, прокачуємо місто, кстати. Да, стоїмо. Е, так, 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 тут забираємо. Тут ми нічого вже поставили. А, що я зробив? Ну ладно, хай буде вже. Вже поставив, случайно, я не хотів цього робити, але ладно, вже поставив. Дорога. Так, хорошо, в принципі, нормально. В принципі, нормально. Зірочки є. Башню ми знищуємо. Ура. Отходимо сюди потихеньку. Тут крабіком. Тут тризуб, тризуб, тризуб. Отут тепер на західному фронті. На західному фронті у нас, як відомо, без змін. Тут отходимо потрошку, тут підходимо потрошку. О, який, диви. Залітаємо, диви. Льо. О, підійшов. Ти бачив, да, який просто воїн. Тупо воїн. Підійшов просто мовчки і, і почав шмалять всіх. Наліво і направо. Це, це база, це базований браток. О, я перший в розвитку. Yes, да. Да, пацани, це перемога. Майже. А, почекай, так, я ж... А, да, я ж cymanti, кстати, не знищую. Да, cymanti має знищити Ксінксі. Ксінксі має знищити cymanti, вже буде тоді, буде хорошо. Ні, ну, перший в розвитку це прям вселяє сильно надії, причому серйозні надії вселяє. Так, хорошо. Прокачуємось. Беремо краба, обов'язково краба беремо. Стоп. У мене не вистачає зірок. Не вистачає зірок, мені це не нравиться, звісно. Ну ладно. Так, ну тут на східному і на західному фронті нібито, нібито як все нормально, нібито. Але, ну, ми ж розуміємо, що це така річ неустойчива, східно-західний фронт. На центральному фронті все м, так собі, такі собі балканські бочки, чи як там воно називалося, cymanti знищений, значить, з мене груз відповідальності знято нарешті. Тепер я можу вільно захоплювати Ксінксі, вільно захоплювати Люксідора, не боячись опа. Еліріон? Еліріон, ну давай. Давай. Дякую, звісно, Еліріон, но жаль, тебе доведеться, можливо, теж убити. Ну, ти, ти розумієш, дуже повезло, що у нас тут стоїть саме е, Ксінксі. І Ксінксі у нас саме дуже мощний, тому що Ксінксі зараз може тупо всіх порішати, понимаєш? Він зараз може порішати тупо всіх, а ми порішаємо потім Ксінксі. І це прям ідеальний варіант буде, як на мене. Ось тут ми відходимо, до речі, нарешті беремо нам мечників, нарешті. Все, ударна сила, танк дамагер готов. Погнали.
Ну все, все, пацани, все, це конець. Для вас це все, це смерть. Сейчас будемо вас тут, конечно, будемо, вибачте за цей звук, будь ласка. А, так, сейчас будемо тебе, будемо тебе. Сейчас ми тебе будемо, сейчас, сейчас, мужик. Сейчас ми тебе будемо, сейчас, сейчас, мужик, сейчас, мужик, сейчас ми будемо тебе. Сейчас буде тобі весело. Значить, залітаємо сюди, залітаємо таким чином. Тут всі. Тут, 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 тут хорошо, тут все прям дуже добре. Тут прям, прям хорошо все. Все прям дуже хорошо. Так, тут наймаємо нам ще одного. Тут ми проходимо сюди, тут. Проходимо, в принципі, сюди, тут. Отак от, на, получив по лицу. Все, по лицу получив, получив, я вважаю. Підходимо сюди, атакуємо. Все, все, атака пройшла успішно. Наймаємо тут мечника. Тут, опа, братки йдуть, диви, братки. А куди це вони, цікаво, мені йдуть? Мені дуже цікаво, куди вони йдуть. Може, вони хоч би напрямок сказали, то йдуть. І все, і мовчать. Ідуть і мовчать. На що вони це роблять? А, я ж не можу, до речі, да, захоплювати його правильно. Я ж не можу його саме вбивати. Ну, я, я не розумію, що автор має на увазі під цим. Я буду мати на увазі, що я не можу його саме знищувати. А, тому я їх буду, звісно ж, убивати, убивати, убивати. Але, ну, знищувати їх саме я не буду, звісно, звичайно. Все нібито на всіх фронтах все дуже і дуже. Дуже і дуже, прям дуже. Мені прям дуже подобаються такі, такі розклади, такі ситуації на фронтах. Все, поїхали далі. Тут похилялись трошки, хорошо, в принципі, да, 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 так, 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 так. Ну, ми навіть захопимо зараз нам шановного пана Поляріса. Да, одне місто ми захопимо точно. І Ксінксі ми два міста захоплюємо, я вас попрошу. Це вже не хухри-мухри. Він не отдефає ці міста ніяк. Ну, взагалі ніяк. Він не накидає просто стільки юнітів, щоб їх отдефати. А, предлагаю нам мир. Да, звісно. Якщо Еліріон це най... Да, Еліріон це найгірше плем'я, два міста, якщо його ніхто ще й не захопить до кінця гри, то це буде прекрасно. І, в принципі, умови челенджу будуть виконані. Ну, оскільки це найслабше плем'я, я дуже сподіваюся, що ми його знайдемо не скоро. То, а, ні, ми його вже знайшли. Ну, все, ми його тоді трогати не будемо. Я думаю, він не порушить з нами мирний договір і не почне з нами війну. Так, тут забираємо так. Ага, поняв, братки, здорово. Що ви тут, як ви? Розказуйте, значить. Поняв. Все, так. Ага, пацани, так, тут пацани, а тут що? А тут не пацани. А тут не пацани. Мені не нравиться те, що тут не пацани. Надо, щоб були пацани. Так, тут я дійду. Щас, я хочу просто, поняв, я хочу пройти от до того міста і там забрати собі, і там знищити пацана. Ну, в мене не вийде, да, не вийде оце місто захопити. <clears throat> Я хотів оте місто захопити, але в мене не вийде його захопити, да, так просто.
Ну, в принципі, в принципі, ми вже дуже і дуже близько до шановного... А ми вже і захоплюємо Поляріса, все, Поляріс, ну, близький до знищення вже. Так, йдемо сюди, тут йдемо сюди, тут сюди. Так, атакуємо, прекрасно. Тут атака сюди підходимо, щоб не почав. Відповідь, від, атаку у відповідь сюди залітаємо і підходимо вже близько, прям вплотну під, підкрадаємось на своїх підкрадулях до його столиці. Значить, стріляємо сюди, захоплюємо, все, так. Люксидор під нашим контролем, хоча б одне місто вже. Ну це як мінімум. Так, тут у нас башенка стоїть. Башенка це не є хорошо, але що робить уже? Тут ще от сюди просунемося потрошку. В принципі, все дуже і дуже, дуже і дуже, я вважаю. Все дуже і дуже. Тут сюди. Так, тут сюди проходимо, тут забираємо так. Тут підходимо. Так, зараз тут треба трошки подумати, понимаєш? Трошки треба подумати. А, тут ми дорожку ніяк не прокладемо, правильно, тут не прокладемо, тут прокладемо зато, тут прокладемо, все, тут прокладемо, і сюди, тут дорожки прокладемо, пройдемо от сюди, будемо стріляти. Нормально, мені нравится. Поки що. Тут займаємо висоту. Хух, це прям довга гра буде. Але цікава, мушу визнати. Да, дуже цікава. Прикольно виходить, в принципі, поки що. Так, займать Поляріса. Це прекрасно, я вважаю. Можна йому навіть не заважати. Чому би і не, чому би і не, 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 не позаважати? Такс. Я трошки помовчу, знаєте, іноді треба просто помовчати. Спокійно так, тихенько помовчу. Підходимо сюди. Так, тут, тут, що у нас тут? Тут мені, звісно, не нравиться оцей уважаемый гражданин. Він мені не подобається. Що це за прикол такий? Мені треба сюди. От таким чином. Тут уже забирати, тут вставати сюди, тут забираємо хробачка. Забираємо хробачка, ставимо нам ліс, беремо ще одного братана. Ще одного братана. Тут сюди. Це дарма я це зробив, звісно, ну ладно. Тут ем, сюди, тут сюди підходимо. Зараз будемо потрошку підкрадатись до нього, будемо.
Так, тут з'єднались ми. Уже добре. Тут ми ще більше з'єднались. Сюди і забираємо. Забираємо пацана. Ура! Тут сюди не забираємо пацана, звісно, але теж нормально. І забираємо пацана. Тут ми відходимо, забираємо пацана. Ну, не забираємо, але в принципі, да. І тут наймаємо мечника. От таким чином будемо зараз дефатися. Тепер центральний фронт. Тут забираємо, тут забираємо, там його заберуть. Якщо його там заберуть, то я, в принципі, буду навіть в виграші. Скільки у Поляріса? сім місць ще. Ну, поки сім місць заберуть, я ще встигну всіх захопити тут.